Всім привіт з вечірньої Італії.
Можешь снимать, но не хочешь.
<laughs> А ми приїхали до стоматолога. Місяць, місяць тому ми поробили всі фотографії.
Зараз.
Прям на фотоапарат фотографували наші челюсті. І тепер нам підемо, подивимося, скільки то все стоїть.
И привет.
Мавпа лазить по камінцях. І, і отак уже сім год. MARIA, MARIA, MARIA. Нам сьогодні скажуть, скільки буде стоїть наша перша дорога фотосесія. У Марії, виходить, вже два передніх зуба виросло постійних. І якось дивлюся, вони в дітей в усіх якісь криві. То це ми вчасно сходили. Спочатку якусь капу пластмасову піднебіння, напевно, поставлять, а тоді саме тільки на передні зубки будуть ставити брекети. Це буде десь тисяча двісті євро. Оце тільки початок. Але воно того варте. Плюс у неї ж нема нижніх зубів, молочні є, а постійних нема. MARIA, давай на вулиці почекаємо, закривай. Mm.
Это купато.
Тут то окупато. У нашого дентиста, стоматолога завжди повно, просто повно. Це таке маленьке містечко. Пекороне називається. Пекороне – це пекора, баран. Вона хоче зайти в магазин і обов'язково треба мене дьоргнути. Іди, заходь.
Мама, хочу показать щось.
Іди, дивись.
Хочу показать тобі щось.
У мене нема грошей. Іди дивись.
Не, я хочу просто показать.
Іди дивись, мені то що?
Хочу показать.
А я не хочу.
А я хочу.
От вони хочуть, а ми не хочемо. Що робити? Так ми рентген робили, і виходить, в неї внизу зуби не заложені.
Мама, fai con la mano numero. Fai con la mano numero.
Так, про зуби. В неї робили рентген, нема внизу перші кутні зуби, що постійні не заложені. І зверху після кликів теж не заложені. Таке є. У нас в племінниці по чоловіку теж не заложені верхні, не знаю, як нижні. Мені здається, що в мене нижні не були заложені.
Їй по кайфу розмовляти українською мовою серед італійців, да?
Воду.
Тому що е, вони не розуміють. Вона розуміє, що вони не розуміють, і ми вільно собі спілкуємося, і все. Так само, коли я серед італійців ругаю її українською мовою, їй не стидно, і вона це сприймає всерйоз. Якщо ви дітей ругаєте, ну, серед людей, вони це не сприймають, вони ще більше потім сердяться. А діти ж, ну як, дорослі сердяться, боже, подивіться, яка вона нервна. А діти, вони починають робити, я не знаю, типа пакості. Да? Ти вже перехотіла в туалет?
Ні, все.
Витягла мене з машини, бо в туалет хотіла. Нам через п'ятнадцять хвилин заходити, але там я не знаю. Частний квітковий магазин. Це пластикові орхідеї.
Там і птичка.
До Пасхи вже вони готовляться. Ой, мені так калиці подобаються, взагалі білі і такі. Ну, до речі, до речі, вони пропадають, ці кали, а потім знову виходять. Але якщо вони засихають, потім відходять, то треба, ну, до, ну, то на, на наступний рік чекати. Ну, дуже гарні, правда? У нас у великому супермаркеті орхідеї по десять євро, великі, красиві. А тут орхідеї в частному магазині по двадцять. Це яка красота. Взагалі італійці, ну, не знаю, не дуже великі поцінювачі е, в хаті тримати квіти. Вони це все на вулиці, в них все в горшках. Пасха вже повним ходом. Може, комусь ідея буде така, кому потрібна. Прям можна фотосесію влаштовувати, приходити.